Вітаю! Друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Давно ми знімали відео, рішили сьогодні зняти таки. Що ми хочемо показати? Хочемо показати шлях маточки в нуклеусах, різні стадії неї розвитку від підсадки неплідної біленької матки до її червіння. Покажемо на декількох нуклеусів. Сьогодні працюємо зранку в нуклеусному паркові. Кожен ранок у нас починається з цього. І перш за все, ми, відібравши ранком біленькі маточки з інкубатора, роздаємо їх в сімейки, в яких вчора було відібрано плідні маточки. У нас сім'я нуклеус номер 21-3, 21-4. Вчора тут були відібрані плідні маточки. Ми беремо просто нашу неплідку в кліточці і вкидаємо неї. Біленька неплідка, вони зазвичай гарно приймають. От пішла маточка між рамки. Слідуюче відділення теж відібрана у нас маточка. Так, біленька, оп, вона полетіла. Вона вже між рамочками. І ще в нас є одна нуклеус. Дивимося по записах. 23-4. Даємо їм слідуючу неплідку. Хочеться витрусити. От ось вона біленька є. Пчілки до неї відносяться не агресивно. Отако неї зараз. Ось. Вчора була тут відібрана плідна маточка. Як бачите, як відносяться вони до біленьких маток. Після підсадки покидали ми біленькі маточки. Контроль в їх робимо через день. Наприклад, сьогодні 15 червня, контроль наявності маточки будемо дивитися 17 червня. Ми зараз покажемо на прикладі нуклеуса, в якому була відібрана маточка 13 червня. І так далі підемо по числах по розвитку маточки.
І так, у нас нуклеус номер 18. Тут були таким способом, як я показував тільки що, підсаджені неплідні маточки 13 числа. Контроль у нас через 2 дні, 15. Сьогодні 15, сьогодні робимо контроль наявності маточок нуклеусів. Нуклеус 18.1. У нас сьогодні погода не є гарна, капав дощик невеличкий. Стараємося працювати без димку, щоб не зганяти матку на стінки. Але при необхідності будемо використовувати і дим. Тут таким способом була вкинута маточка. Лупиться біленька пчола. Дивимося. Наявність маточки. Ось наша маточка красуня ходить. Їй 2 дні від народження. Закриваємо, дивимося слідуючий. В цьому нуклеусі було відібрано 3 плідних матки з 3 відділень. Зараз ми всіх проконтролюємо. І 13 числа були сюди підкинуті маточки. Чим мені подобається такий метод підсадки, не маточником, а білою неплідкою. Звичайно, для його більше роботи, того що треба вкидати іменно щойно виведену неплідну маточку, біленьку. Але, як бачите, результат непоганий. Не чекаєш, поки з маточника вона вийде, а зразу в той день, який відібрав, в той день практично пройшло 4 години і маточку біленьку підкинули, і процес, так як би сказати, нуклеус не простоює, а він працює. Шукаємо нашу красуню неплідку. Ось вона ховається. Ось вона в нас красуня. Цій маточці теж 2 дні від народження. Потемнішала вона, звичайно. І ще в нас тут одне відділення. Оглянувши, ми робимо записи в нас в зошиті. Зараз я розкажу, огляну ще одне, як ми робимо записи. Так, трішки незручно я став, але отак будемо.
Дивитися. Медку вони принесли нормально з ріпаку. Дивимо наявність нашої матки. Нуклеуси є крепші, є слабші. Крепші ми ослабляємо, підсилюємо ними слабші. Пчілка спокійна, значить маточка тут десь є. Зазвичай, якщо нема маточки, зразу по бджолі видно, вона починає, нуклеуса відкриваєш, вона гуде. Так, може бути і на стіночці. Це розплід від попередньої маточки. Маточники вони не потягнули. Дивимося, де вона заховалася в нас. Ось ходить наша красуня. Маточці 2 дні від народження. Так. Це ми показали вже вам підсадка щойно вийшовшої матки. 2 дні від народження в нуклеусі. Зараз ми зробимо записи. Про що робиться зразу запис в зошиті. Маточка наявна. Слідуючий огляд на п'ятий день від народження. Сьогодні у нас 15, підсаджена 13, значить 18.06. Огляд ми робимо нуклеусів на другий день підсадки, п'ятий день і 10-й день, в залежності від погодних умов, початок червіння маточки. При необхідності, якщо на 10-11 день маточка не червить, ми переносимо огляд на 13-й день. Так, і зараз ми підемо до нуклеуса, де маточці 5 днів. Перевірка наявності маточки. Тому що, що ми так робимо? Тому що на п'ятий день, до п'ятого дня маточка вилітає на орієнтовний обліт, і бувають такі випадки, що маточки не повертаються з цього обльоту. Приходиться підсаджувати ще маточки. Тому передивляємося на п'ятий день. Так, ідемо ми далі. В нас нуклеус 6-4. 5 днів.
Маточці. Як я вже говорив, до четвертий, шостий день маточка зазвичай йде на орієнтовний обліт. І після повернення його ми провіряємо наявність маточки в нуклеусі. Ось такої сили у нас нуклеус. Шукаємо нашу красуню. Є у нас і трутень в нуклеусах. Бджілки спокійні. Це говорить про те, що маточка в нуклеусі. Тільки десь вона у нас ходить десь.
Голосніше.
Ось наша ходить красуня. Маточці 5 днів від народження. Слідуючий огляд нуклеусу ми будемо робити через 5 днів. Це сьогодні 15, 20 числа, вже на наявність червіння маточки. Початок червіння. Так, і ще в нас тут близько один нуклеус, де маточці 5 днів. Також ми оглянемо його. Нуклеус 7-1. Маточці 5 днів. Сьогодні у нас 15, підсаджена вона 10 червня. Таким же самим методом, як ми показували на початку відео. Так, метку ось так мають метку нуклеусі є. Бджілки спокійні. Маточка в нас повинна бути в нуклеусі. Огляд нуклеусів ми проводимо зазвичай до 12 години дня і після 18 години вечора. Ось вона є. Вона на крайній рамочці. Ось вона ходить. Маточка ще не облетана. Так, ховаємо її.
Далі ми покажемо, це показали маточкам по 5 днів від народження. Покажемо маточки 10 днів від народження, які, можливо, вже деякі з них починають червити. Ідемо далі. Маточкам 10 днів. Нуклеус 2, 3, 24. Наявність матки, можливе червіння. Так. Повторюся, сьогодні у нас 15, маточки підсаджені 5 червня. Так, засіву ще я не бачу. Це може посприяти в нас тому, зазвичай засів вже є, але в нас було 3 дня дощової погоди. Так. Син підказує, що на рамці матка, а я щось неї не побачив, може вона за планкою. Ось наша красуня, вона вже побільшала. Ось така гарна. Зробилася довгенька, зробилася товстенька. Але засіву ще нема. Скоріш за все, це посприяли цьому дощова погода. Вже був би засів. В такому випадку це 10-й день маточки. Ставимо неї назад і робимо контроль через день. 15 на 17 число вона повинна вже в нас червити. Так, і нуклеус 2,4. Теж маточці 10 днів. Нуклеус слабший, але тут, що інтересно, маточка наша червить, 10-й день. Засіяла яєчками, ось тут знизу. Сама маточка товстенька і є засів.
І маточка.
Маточка засіяла на 10-й день від народження. Цей нуклеус є у нас слабенький. Після відбору матки, як вона розсіється через пару днів, ми його підсилимо і дамо їм нову неплідну маточку. Після того, як у нас маточки розсіються, ми перевіряємо якість засіву і відбираємо маточки для наших замовників. У нас нуклеус номер 3-3.
Тут же маточка червить декілька днів. Ось такий у нас гарний нуклеус, гарний засів. Тут на білій рамочці буде добре видно. Яйця стоять гарно в сотах. Зараз шукаємо саму маточку. З однієї, з другої. Печатний розплід – це розплід попередньої маточки. Ми продаємо маточки тільки з перевіркою на засів. Резону тримати маточку до запечатки я не бачу. Теж друга рамочка, всі соти, які можна, все засіяно. Шукаємо нашу королеву, яка поїде сьогодні до наших замовників. Ось вона, красуня, ходить. Товстенька, гарненька. Ось так. Беремо неї, ловимо кліточку. Після цього ми маточки мітимо, садимо їх в пересилочні кліточки, ловимо супровідну пчолу і відправляємо для наших замовників. По замовленнях на маточки. Черга в нас, слава Богу, продвинулася. Були гарні обльоти. В нас тільки от на цій неділі було 3 дні, що нельотних, що маточки не облетувалися, а так все іде добре. Замовлення ми беремо на 25-30 червня. Кого інтересують, можна замовити в нас по телефону, який ми залишимо в описі, і написати на Вайбер або зателефонувати краще після 20-ї години. При гарній погоді, я думаю, що це так і буде. Того, що є трошки запас маток по резерві, як вони мають червити, так, щоб для підстраховки, щоб вчасно відправити. І Ще одне прохання до замовників, які замовляли в нас маточки, і з якихось причин вони не можуть їх забрати, обов'язково попередьте нас. Того, що є такі випадки, ми надіємося, що ми маточку відправимо, а телефоную до замовника, він каже, а ні, помінялися обставини. Зрозумійте мене теж правильно, у нас теж якісь плани, і це займає час. І ту маточку, що ми могли відправити раніше, ми, виходить, неї відправляємо пізніше іншому замовникові. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть коментарі. Буду радий відповісти. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео.